16 червня у Городку відкрито пам'ятний знак медикам. Знак встановлений на території Городоцької міської лікарні. Ідея встановлення такого знаку належить директору медзакладу Олександру Кушніру. На кам'яному постаменті зображено свічку та напис «Світячи іншим, згораю сам».
Відкриття пам'ятного знаку на нашій території – це подяка всім лікарям України, які стоять сьогодні на передовій, захищаючи життя і здоров'я українців.
Урочисту місію відкриття муралу виконали представники двох поколінь – лікарка-ендокринолог Тетяна Скавронська та ветеран медицини, лікар-терапевт Йосип Слободян, на долю якого випала вже друга війна.
Тая затіяна війна скінчилась скоріше, щоб ми могли зібратися в кругу і, як то каже, і не чекати ракети, сигналу тривоги.
Так як пам'ятний знак відкривали напередодні професійного свята Дня медичних працівників, на урочисту подію завітали і представники влади.
Насправді важко підібрати слова, аби висловити усю шану, повагу, захоплення вами та тією професією, яку ви обрали.
Ваша робота благородна, ваша робота безцінна. Ви кожного дня рятуєте чиєсь життя. Ви кожного дня стоїте на охороні здоров'я наших людей.
Нехай сторицею повернеться до вас все те добро, яке ви віддаєте людям. Нехай буде гідно оцінена ваша праця.
Зазначимо, що унаслідок обстрілів з боку російських окупантів в Україні повністю зруйновано 101 лікарню без можливості відновлення. Пошкоджено 600 українських медзакладів.